Найщиріші вітання з окупованих земель. Хлопцям передамо сьогодні в окопи, вони якраз облаштовують вогневі позиції. В принципі, в ньому все радянське, окрім французької оптики. І тільки в такому місці ти помічаєш оцей надпис. Сміливість завжди гарна ідея. Здоров'я бажаю всім. Ну і, як кажуть, найщиріші вітання з окупованих земель. Верніше, деокупованих, тому що саме тут були вже орки, як ви бачите, оце їхні окопи. Зараз тут немає нікого, ми їх відігнали далеко, туди, десь на Донеччину вже. Но ми біля Ізюма. І знову їдемо в чергову подорож з нашим фондом. Чимало веземо всього смачненького з собою, зараз покажу. Але раджу вам підписатися, полайкати і поставити якісь дзвіночки, аби не пропустити найцікавішого. Тому що скоро наступ. І я точно не серед тих 5 людей, які знають точно дату, але я вам гарантую, що ми вам покажемо, як це буде. Тому що коли йде наступ, дуже цікава техніка віджимається. А поки ми їдемо ось такою колоною, у нас, як кажуть, 4 вагони. Чому вагони? Тому що деякі автомобілі тягнуть за собою щось на причіпах. Оце ми трішечки обновили дизайн в наших графітчиків, як кажуть, перемалювали Форда з зимового окрасу на такий більш весняно-літньо осінній. Ми маємо повен бус шин, за ними Relax Tube 4, який ми придбали за власний кошт і будемо передавати хлопцям на передову. Ми маємо нашого фартового форанера. Чому фартового? Тому що він вже вивіз майже 3 десятки хлопців поранених. Але він не фартовий, бо постійно ламається. Ну, як кажуть, це для нас не проблема. Ми його знову відремонтували. Цього разу робили щеплення. Так, що в нас тут? У нас тут ще Один Т4. І це якраз той Т4, який також ми придбали хлопцям на передову. Ну, це повнопривідний Т4, скажімо так, це якраз такі автомобілі, які я люблю. І на кінець то ми веземо нашу Таврію, яку нам передали фермери, ми її довго ремонтували, але веземо. А це Volvo, яке нам минулого тижня пригнали наші колеги з Латвії і з Ріги самої. І там є ще навіть декілька банк шпротів, але не шпроти головне. А головне — це вантажний шиномонтаж. Мобільний вантажний шиномонтаж, який всередині. І це вже був готовий автомобіль. Пізніше зробимо огляд. І він уже з наступного тижня почне працювати на лінії розмежування. Та й таке, все. Погана погода, дощ, але дощ дорогу. Це дуже добрі новини. Погнали! Там у нас наша Донеччина збідована. Їдемо підтримувати наших хлопців. А ще в нас є така сторона Форда. Я надіюсь, вона принесе чимало емоцій для наших хлопців. Приїхали. Майже 12 годин з моменту, як прокинулись, до моменту, як ми попадаємо в наш РЦ, розподільчий центр. І оце зараз те сюди, то туди. І завтра почнемо видавати. Ну, завтра найважчий етап буде це посортувати колеса. Ми сьогодні вигрузимо їх з бусів, ну, зсередини, з пікапа, з бусів. І потім почнемо зразу видачу, зразу ж завтра. Десятитонника залишаємо на завтра. Ну, одним словом, десь там годинка-дві роботи. Вигружаємо, якісь там хтось дав чаї, там десь ми викупили, там за доставку заплатили енергетиків. Дід Микола дав нам меду чергову партію, ми його також вигрузаємо. Там вигружаємо запчастини, вигружаємо. Ну, найбільше мороки це, звичайно, шинами. І вигружаємо свою втому, але ми вже тут. А, до речі, хвилин 20 пострілів не було.
А с макарошками что? Макарошками что делать?
Не стріляють. Макарошки теж вигружай половину. Там лишай.
Знімаємо стропи з нашого форанера. Ми добре поспали. Скажу відверто, Донбас ми вчора їхали, говорили, коли починає оце все зеленіти, все розквітає. Не такий він вже і бамбас, як хлопці його називають. Уже не так якось мрачно чи що, якось там веселіше на душі стає. Но у нас багато роботи цього разу. Ми декілька днів будемо тут перебувати, тому що потрібно і шиномонтажем буде розібратися, запустити його роботу і передати потрібно багато чого хлопцям, багато з ким зустрітися. Не їздив 2 тижні. Ого. О, yes! <laughs> Пускай. Десь так виглядають ранки на Бамбасі. Літають гелікоптери, яких в нас нема, але вони щось літають. Зараз покажемо ще прикольні штуки, які ми привезли, як кажуть, в таких майже бойових умовах. Саме так виглядають оці бійниці, які ми вчора показували. І саме ось така в них задача. Ну, трішечки не так. Я би сказав, ось так. І голова залишається максимально довго в прикритті. І шанси на виживання дуже і дуже потужно виростають наші хлопці. Тому майстри з Переяслав-Хмельниччини передали нам отакі штуки, як кажуть, на випробування. Ми їх привезли 6. Хлопцям передамо сьогодні в окопи. Вони якраз облаштовують вогневі позиції десь під Бахмутом, в сторону Часового Яру. І вони вже сьогодні будуть там. Та й таке. Погнали, працюємо. Доброго раночку. Ще раз, як кажуть, всім вітаннячка. Ми, незважаючи на те, що сьогодні і свято велике, і, в принципі, як кажуть, вихідний день, ми працюємо. І навіть, можливо, не варто таке говорити, але сирена нам також, як кажуть, не поміха. Все, будемо вигружати наші шини. Десь отут є кнопівочка ще, щоб відкрити борт. О! О-го-го! <laughs> Везучий я. <laughs> <laughs> Повезло так повезло. Йдіть заберіть колесо, бо пропаде. А основним нашим завданням є, перед тим, як ми дамо клич, як кажуть, що все, приїхали шини, їх розкомплектувати, розставити по розмірам, по окремо болото, окремо, скажімо, звичайні колеса. Більшість оцих шин ми придбали в Польщі, це наварка. Уже беремо лише вищої категорії, тому що мали історії, брали там вдвічі, втричі дешевше, але дуже велика кількість браку, ми вже давно їх перестали брати. Але є деякі шини, які нам передають різні фонди з Данії. Вони разом з автомобілями, там за підтримки посла в Данії, передають постійно нам шини. Зазвичай це до бусів в них там більшість. А ось таке болото ми самі купляємо. Та й таке. Розвантажуємо, розкомплектовуємо, розстаємо і даємо клич Go, go, go. Ми кидаємо в групу, в якій є більшість тих хлопців, які до нас їздять, і вони приїжджають і от вигрібають собі все, що кому потрібно. Все, погнали, працюємо.
Хай вода полетіла десь свої.
Здоров'я бажаю і вітаю вас на ще одному черговому відео. Я би хотів взяти таке інтерв'ю, бліц від Омеляновича, в одного дуже легендарного командира бронетанкової групи, саме з цього всім відомого в Україні останнім часом Т-подібного перехрестя. Погнали!
І ось ми на цій, як кажуть, багатостраждальній Донеччині, але знайшли черговий трофей. Трофей, який вартий уваги, тому що це оркський Б3М, який не був підбитий, який не горів, який просто заглох, і орки втікли. І він воює. Найголовніше, що він 2019 року, в принципі, в ньому все радянське, окрім ось цієї французької оптики. Тобто тут вартий уваги тільки оця оптика, яку, до речі, взяли хлопці зараз на ремонт повезли, бо вона вийшла з ладу під час стрільби. Бачите, якось аналогов нет, це не прильот, спокійно. Аналогов нет не спрацювало. З хорошого він новий, але, як хлопці кажуть, це все радянське залізо, яке трішечки модернізоване. І жартома називають аналогов нет. Но це Б3М Т-72. Ось такий він воює вже від Ізюма ще, вже 8 місяців на ходу. Добряче насипає оркам. Погнали! Поїхали далі, бо тут щось трохи гепає. Там прилітало, там прилітало, там прилітало. Та й таке. <laughs> Іноді буває і так, що каву ти випиваєш в найнезвичнішому місці, і тільки в такому місці ти помічаєш оцей надпис. Сміливість завжди гарна ідея. <laughs> Однозначно. Но навіть після цієї кави, яку, до речі, ОККО роздає в Константинівці всім військовим безкоштовно по сьогоднішній день. І навіть наш Володимир Олександрович Зеленський також був на тих заправках. Ну що, хвилинка на каву.
І погнали далі. А за цей міст ми теж помстимо. Ми його відбудуємо однозначно. Це Сіверський Донець, річка, яку не так то й просто форсувати. Но ми обов'язково після нашої перемоги відбудуємо цей міст. Також зробимо велике будівництво в квадраті. Ну що, погнали, працюємо далі. Черговий ранок на Бомбасі. Будемо сьогодні передавати і проводити навчання для військовослужбовців. Ну що, погнали, покажу, як воно працює в тому вантажному шиномонтажі. О! Ну, ось так виглядає наш черговий проект, спільний з нашими партнерами, колегами з Риги. Всім дякую, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, лайкайте. Ну і можна хоч би репостнути, якщо нема у вас часу на то. Слава Україні! Працюємо далі. Бамбас forever і буде наш завжди. І Луганськ відіб'ємо, і Криму ще й покупаємося. Я надіюсь, цього літа. Погнали!